Вітаю всіх на каналі Рибалка на Буковині. Скоро вже морози, буде крига і що будемо ловити з криги. А для цього нам потрібно вміти в'язати мормишку. В принципі, я в'яжу мормишку двома типами. Один для мотиля, один для безмотилки. Зараз розглянемо обидва з них. Що нам для цього потрібно? Звісно ж, вудка і мормишки. Продіваємо крізь вушко. Даже майже з першого разу в мене це вийшло. І в'яжемо як звичайний гачок. Завертаємо, утворюється петелька, ну і обв'язуємо так. 2, 3, 4, 5. Продіваємо ту петельку, яка в нас вийшла. Бажано, звісно, змочити, ну, цього для відео ми не будемо робити. І затягуємо. І от він затягується. Обрізаємо зайву жилку. І все. У нас по факту вже все готово. Зараз побачите. Просто. Все дуже просто. Чому саме так я в'яжу для мотиля? Тому що сама мормишка стає отак от не пряма, а під іскос. І це більш способствує тому, щоб засікалася риба. Так як часто ми ловимо без гри на мотиль, і рибка саменька повинна з'їсти і зачепитися. Просто ви повинні побачити клювання. Другий спосіб я називаю петелька. Чому петелька? Мені його одного разу показали, і він справді в'яжеться просто як петелька. Продіваємо жилку через вушко, витягуємо і робимо петельку. Не звичайно, ну як звичайно, але вузлом вісьмерка. Закрутили, загнали. Ну і, звісно ж, зайве відрізали. В чому суть даного вузлика? На даному вузлику, коли трошки інша мормишечка, ну така теж безмотилочка, якась більш пряма, сама мормишка грає краще, навіть у воді, за рахунок її плотності, вона має більш парящий ефект. В принципі, зв'язати її легко, вузол надійний. Наших декілька вузликів зв'язано. Тепер ви як мінімум маєте маленьке зрозуміння того, як в'язати мормишку. Тому всім ні хвоста, ні луски. Слава Україні! Дякую за перегляд. Але не забудьте поставити свої лайки та вподобайки під відео.